Коли приходиш на виставки, на відкриття, завжди дізнаєшся щось цікаве, нове. І це надихає на творчість і на дослідження нашої історії.
Оце хустка така вишита і традиційною технікою для Наддніпрянщини. Це тут тамбурний шов і такі виколювання кругленькі. Насправді в народі, ну, як сказати, всі народні техніки, вони дуже легкі в виконанні, тому що кожна жінка вишивала. На весіллях використовували не лише білі хустки, використовували червоні. Залежало від костюма, підбирали таку хустку. Займаюся теж таким відродженням, знаєте, стародавніх технік, стародавніх якихось речей, тому що зараз дуже популярний хрестик, якщо, ну, казати не тільки за хустки, а взагалі за традиційний одяг. Це зараз дуже популярна сорочки з хрестиком. А я популяризую і відроджую, і навчаю більш старовинних технік.
Перед вами воскові віночки саме недільні, так вони звуться, тому що вони білі. Весільні віночки ще були різнокольорові, вони називалися суботні. Кожний регіон мав свій віночок, відрізнялися навіть віночок села від села. Тому їх було дуже багато різноманітних. Важливо, що на сьогоднішній день до нас дійшов цей віночок, вірніше він зберігся, автентичний віночок, хай їх дуже мало. Але техніка вощення квітів стародавня, вона збережена. Виконання цього віночка заключається в тому, що ми використовуємо тут папір та парафін. Тобто спочатку робиться основа, в основі це дріт, потім елементи квітів, використовую тут папір тоненький, і вже на останньому етапі це вощення квітів. І потім вже ж збираємо саму композицію по віночку. Відвідавши музей і побачивши автентичні віночки, я перейнялася цією темою. І коли я почала вивчати цю тему, то мене зацікавило саме спробувати, чи зможу я це зробити. На сьогоднішньому майстер-класі ми навчаємося з вами виготовляти воскові квіти. Для цього ми беремо полосочку паперу, складаємо її відповідно.
Виходить у нас квітка, це сама простенька квіточка. І що важливо, подивіться, щоб серединка була на одному рівні. І потім, коли вже в нас квіточка закручена, ми починаємо розправляти листочки.
Сама виставка несе в собі суть оберегового характеру предметів, які слугували людині, ну, власне, на весіллі. Ми акцентуємо сьогодні на те, що пройшло святвечір, пройшли колядки, щедрівки, пройшли сватання, і люди підійшли, от, власне, в цей час по селах святкували весілля. Роботи були пороблені, до весни ще був клаптик, і можна було святкувати весілля. Рушники, хустки, весільні вінки – це все обереги, які слугували людям на весіллі. Маємо тут роботи, ну, мабуть, 5-6 наших майстрів.